Вітаю, шановні друзі, з вами Дід Олесь. Тут у мене трапився такий випадок. Е, була у мене коробочка чаю, е, такого ромашкового. Я випив весь чай і думав все, що мені робити з цією коробочкою. І нарешті я її взяв, розірвав, і получився такий клаптик паперу. Далі стало питання, що сюди написати. Ну, якби я був який практичніший, я б використав його якось більш доцільно. Ну, в принципі, він жорсткий, так що навіть я і не знаю, куди його використати. Тому я вирішив написати вірш сюди. І що ж ви думаєте, мені прийшло в голову? Написати вірш танці. Ну, він такий напівгуморний, напівсерйозний. Хто як сприйме, я не знаю. Так, я тут написав дрібним почерком раз, два, три, чотири куплети. <clears throat> І вірш називається «Танці». Ну, треба його уважно послухати, бо не кожному воно дійде. Але тут з підтекстом. Отже, вірш «Танці». Полька, краков'як, гопак, сіртаки в щирім колі танок почали. Бариня злим оком позирає, що поцупить й бродить уночі. Бариня ця вигляд має дивний, сарафан, кокошник на чолі. Щось танцюєш у вбранні такому, коли лапті топчуть подоли. Музика лунає мелодійна, бариню дратує цей мотив. Дістає з-за пазухи гранату і вколо друзів хоче запустить. Вирвала кільце, чека злетіла, та не встигла кинути, як жах, тільки вгору лапті полетіли і сарафан на дрантя у кущах.
І отакий твір. Чекаю на вашу критику. З вами був дід Олесь.